Всім привіт! Ми сьогодні приготуємо огірки простого посолу під капронову кришку. Вони вийдуть кислі, але дуже хрумкі. Нам знадобляться огірки, кріп, часник, перець чорний горошок та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Миємо огірки та відрізаємо від них так звані попки. Зубчики часнику розрізаємо навпіл. Розводимо сіль в холодній воді, це буде наш розсіл. На дно банки викладаємо перець горошок, часник та кріп. Щільно вкладаємо огірки в банку. Верхні огірки я розрізав навпіл. Заливаємо холодним розсолом. Накриваємо кришками та зберігаємо в погрібі. Огірки будуть готові через місяць-півтора. Ставимо лайки та підписуємось.